І ось його з одної реанімації в іншу перевозили, там двері один напроти одного, там 2 секунди, я його побачила, боже. Я схопилася за нього, кажу самі найголовніші слова, що я з тобою, я ніде не ділася, я буду поруч, нічого не міняється.
Поруч з Дем'яном весь час була дружина Анастасія, його найбільша підтримка та опора. Подружжя разом вже майже 3 роки. Вона не залишала чоловіка й під час реабілітації, коли він опановував протез і займався плаванням. Згодом спорт став для Дем'яна не просто частиною відновлення, а путівкою до перших змагань.
Реабілітолог порадила, що є у Києві басейн безкоштовно для військових, чи не хотів би ти спробувати? Отак почалася Дем'янова кар'єра з плавання.
Взимку 2025 року Дем'ян виборов бронзові медалі у плаванні та у складі волейбольної команди у збірній України у іграх нескорених в Канаді.